У нас вот был один бункер, да, там э, наши дев- девчатка, они там остались. Они там сгорели живьем.
Живого місця не було, я руками нічого не міг робити, я їх не відчував навіть кісті рук.
Они пытались бить и подбивать ноги. У меня есть еще травма а, таза. Из-за вот этих всех э, подбиваний девчата наши просто, ну, вот так вот в шпагате растягивались и падали. А их это очень веселило. Еще, ну, собаку следом там натравить там на тебя, лупануть дубинкой там по спине.
Це, ну, я не знаю, може, найжорсткіше місце, де можуть сидіти полонені. Там просто, не знаю, там не люди.
У двадцять першому році я е, потрапила на службу у Азов. Е, Це взагалі не обговорювалось, це був такий поклик, бо я взагалі, у нас вся родина військовослужбовці. двадцять четвертого лютого е, опинилася на території Азовсталі в Маріуполі е, і була там е, як зв'язківець задіяна. Ми з дівчатами як, ми ж ходили е, у наряди і е, на, ну, на радіосвязі. Ось. І ми, в принципі, що, ми мали забезпечувати зв'язок.
Мене звати Олексій, прізвище Кабаков, я прикордонник і по, по даний час і з перших днів був в Маріуполі, стояв там з побратимами, спочатку в самому місті, потім вже як, як поранений був трьохсотий, ну, самої, самій Азовсталі. Ми відходили, там був вибух паливно-мастильних матеріалів, ну, був такий характерний запах. От, був вибух, мене викинуло на шість метрів, опалило руки, спину, бушлат на мені згорів, обличчя палило. Ну, все, де, все, що було відкрите, відкриті частини, все було опечене на руках. Саме найважче було, там живого місця не було, я руками нічого не міг робити, я їх не відчував навіть кісті рук.
Ранение первое я получила в марте, по-моему, тринадцатого числа. Это как раз я была в наряде и прилетела, получается, под наш бункер. Это было секундное такое вот гух, и ты просто так, в таком вакууме оказываешься, просто голову так моментально как, как вдавило, я получила контузию. В общем, меня еще доправили на госпиталь на территории Азовстали. Я его когда увидела там, я не узнала его сначала, потому что лица у него не было. На руки тоже там не глянешь, потому что все перебинтовано, он весь сгорел.
І тут в один день опа, забігає. Я на неї дивлюся, я, я її по очах тільки дізна-, ну, пізнав, тому що схудла, ну, зачіску поміняла, там пере-, перефарбувалася, ну, ну, пізнав чисто по очам.
Азовсталь — це, говорю, як от останній бастіон. Что если сейчас вот, ну, мы пойдем, то, то, не знаю, то весь мир рухнет, мне кажется. Мы очень боялись, когда были, объявляли по рации, внимание всем абонентам, ожидается массированный авиаудар. Моли, молился весь Азовсталь, потому что после этих авиаударов ну, шансы выжить были вообще, ну, нулевые просто. У нас вот был один бункер, да, там э, наши девчатка, они там остались. Они там сгорели живьем. Они могли, э, как вот наши хлопцы передавали, что они могли даже двери открыть. Двери тяжелые, и а, дверь от температуры была аж багровая. И девчонки вот наши, они слышали, как они кричали: «Помогите». Были еще контузии за это все время, перелом ноги был, но, но я думаю, что самый большой вред здоровью нанес все-таки плен. Потому что то, что, то, что там творилось, да, там женщина не просто звери. Они пытались бить и подбивать ноги. У меня есть еще травма а, таза. Из-за вот этих всех подбиваний девчата наши просто, ну, вот так вот в шпагате растягивались и падали. А их это очень веселило. Еще, ну, собаку следом там натравить там на тебя, лупануть дубинкой там по спине.
Це, я не знаю, на-, може, на-, найжорсткіше місце, де можуть сидіти полонені. Там просто, не знаю, там не люди. Було важко, важко дивитися на те, що від неї лишилося. Просто то, якою вона була і що трапилося з нею.
Был один любитель, он из карцера. И, как он сказал, в целях воспитания, получив фашист гранату, и он мне, получается, по э, левой почке такой доской лупанул.
Вас, вас не поменяют, вас не поменяют, а потому что Украины уже нет, и никому вы не нужны, и вы поедете в Сибирь. Ты уже смирился, уже, боже, уже на- начала-то даже баланда нравится вся, как-то и, и камера уже родная, да? Господи, прости меня. А потом, когда мы, я вот услышала по рации, что э, первыми идут коробочки. Коробочки, я помню, что это скорая. И, ну, думаешь, или тебя глючит, да? <laughs> Или это, ну, реально обмен какой-то. И даже когда вот э, в госпитале с нами психологи эн гэ ушные наши работали, они меня спросили, как произошел обмен. То есть оказалось, что я не помню вертолета. Мы еще летели на вертолете, я его не помню. У меня просто, ну, провал памяти.
Приїхав, зустрів. Це не передати просто ці всі почуттів, я не знаю, відчуттів.
Добрий день!
Добрий день.
Ми вас запрошуємо.
Дякуємо. Ось ми.
Які ви красиві, маленькі. Добрий день всім. Так, ну перша ось така кімната.
О, так.
Мабуть, для дівчаток.
Ой, краса.
Як вам подобається?
Дуже гарно, так.
Сонячна така красива.
Супер.
Подобається?
Супер. Можна теж сюди буде е, звати наших коліжанок на каву.
І така краса, знаєте.
Клас. Красота.
Я можу потримати, якщо ви хочете роздивитися.
Ух ти!
А,
Бачите, яка краса?
Красота!
І тут зайка теж на фото є.
ти вот тут в животике.
Красунечка.
Бачиш, як гарно?
Завжди будемо раді гостям.
Гарно, да, Аліс? Вон дивися там, дерева.
Будем ходить туда, гулять. Да,
Я люблю, когда белое, когда оно легче после всех этих вот камер, да, и
ну,
аж, аж дышать так легче становится.
пространство есть.
Пространство, да.
Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю прекрасну, красиву власну квартиру. Вашій прекрасній родині, вам і вашим прекрасним донькам. Я бажаю вам щиро щастя, любові, і нехай ця квартира завжди буде наповнена дитячим сміхом, щастям та гарним настроєм. Це для вас.
Дуже хочемо висловити від нашої родини велику подяку Рінату Леонідовичу за цей прекрасний дарунок, за цю квартиру, за цю нову можливість почати все спочатку, з чистого листа. Вона навіть квартира, сама оселя така дуже біла і, ну, от, як чистий білий аркуш. Дуже вам дякую. Добрий.
Доброго дня.
Доброго.
Приймаєте гостей?
Так, звісно, проходьте. Опять едят, а мне опять не дают.
Відгукується це реабілітація. Багато хлопців думають над тим, щоб
Угу.
Аккуратненько горячий.
вчитися на реабілітологів і займатися фізичною реабілітацією. Ну, десь так це.
Ну, вот Алёша тоже думал насчет
Да?
Так, <clears throat> думки були.
реабилитолога. Еще, кстати, до войны.
Ми, ми прям будемо
Да, думки були.
Дед, но он
зараз шукати програму, де вчитися, де вчити.
Так, ми хочемо навчати наших захисників.
детским хотел быть реабилитологом.
Намагаємось бути разом, більше часу проводити і намагаємося якось там пристосовуватися, ну, до цього життя. А далі там, можливо, і щось будемо думати, щоб, як ви кажете, допомагати там побратимам, тим, хто пройшов це.
Получилось на Азовстале, выжила. Выжила в плену, не сломалась. И потом мы узнали, что мы беременны. <laughs> Вот я думаю, что для этого мне Бог оставил жизнь, чтобы я могла тоже, тоже дать жизнь новую.